На зв'язку нашого гостя наступного це Віктор Ягун, директор агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вибухи на залізниці у Москві, вибухи на аеродромах стратегічної авіації і ці такі красиві удари по мосту Кримському. Це все болючий ляпас для Путіна.
Ну, важко сказати. Я думаю, психологічно так. Ну, сподіваюся. Хоча не стільки для Путіна, стільки для його оточення, для цих так званих зе-патріотів, які дуже багато говорять про Україну. І, знаєте, навіть та ситуація, яка зараз складається, мене в черговий раз дивує, що вони просто не вірять, що це робить Україна. Це ж хто завгодно там з ними воює, НАТО, організовують якісь там спецслужби, ну, хто завгодно, тільки не Україна. Ну, і це, до речі, є, правда, і такі, що, там, не знаю, там, як вони пишуть, знімаємо капелюха. Тобто вони визнають силу і потужність українських спецслужб, але разом з тим це поодинокі такі голоси. І психологічно, справді, для них дуже важко, і вони такі, ну, не дуже оптимістично налаштовані. Взагалі, я вже неодноразово казав за ці пару днів, що це має такі три складові. Це військова, матеріально-технічна така складова, то що справді армія Росії отримала величезні втрати в ході цих спецоперацій, плюс матеріальні збитки значні. Там не будемо рахувати, там від 2 до 7 мільярдів рахують, ну це не в цьому суть. Тому суть, що ці втрати безвозвратні, тобто їх не можна відновити. Друге, це геополітичний аспект. Це то, що всі подивилися черговий раз, що таке Росія, що таке її армія, що таке її так звана бравурна риторика на рахунок їхньої там триади. І вони втратили паритет з Китаєм, і Китай вийшов на перше місце по кількості носіїв, авіаційних носіїв ядерної зброї. І вони можуть, китайці, будувати, відновлювати ці літаки свої, збільшувати кількість. Навіть Сполучені Штати цього не можуть. Ну, тобто вони можуть, але більш сучасну техніку, а не ту стару відновлювати. Росія цього не може. Не будувати нове, не відновлювати старе.
І психологічний. Психологічний ми яскраво бачили це. Можна багато розповідати про ті всі їхні пости в соцмережах, але ми всі бачили обличчя їхньої делегації в Стамбулі. Оце яскраво говорило, що, знаєте, ухмилка сповзла з їхнього обличчя. І це радує, тому що це якраз ті козирі, про які нас питав американський президент. Які ваші козирі? Ну, от такі от наші козирі.
От кожна така спецоперація – це величезна праця, це ретельне планування. Чи наші спецслужби мають достатньо ресурсу, аби паралельно планувати, готувати декілька спецоперацій проти ворога?
Ну так, чому, власне, Служба безпеки там і фігурує зараз серед таких акцій за кордоном, ну, за межами безпосередньо України, тому що відповідно до законодавства треба розуміти, що функціональна Служба безпеки має працювати в Україні проти ворогів України, і фактично все, що за межами України, це прерогатива там Служби зовнішньої розвідки, військової розвідки і, ну, не знаю, там в окремих випадках, напевно, сил спеціальних операцій Міністерства оборони. Але враховуючи, що це самостійна структура, вона має свій бюджет, вона має можливість напряму погоджувати свої дії з президентом, менше бюрократичних різних лазейок, немає тої складної структури впровадження тої чи іншої техніки, як є, наприклад, Міністерство оборони, для того, щоб пройти, ну, зараз вона трошки спрощена, але все одно для того, щоб від розробки до впровадження там проходить досить серйозний такий шлях, і там бюрократія все ж таки залишається. То тут поставлено завдання, є бюджет, цей бюджет справді підтримується державою і, слава Богу, на відповідному рівні. Плюс ще не будемо забувати, що є і допомога від наших спонсорів. І це все в комплексі, і креатив, молоді люди, можливості. Кажу ще раз, що немаловажно, це наявність керівництва, яке може брати на себе відповідальність. Це все в комплексі дає такий результат, який ми побачили 1 числа, ну і 3-го.
Ми чули, як нашими спецслужбами захоплюються, але наскільки ці атаки на російські сили можуть змінити ситуацію у війні або ж вплинути на наших союзників?
Ну, на союзників воно і так вплинуло. Ми бачили реакцію союзників, бачили реакцію тих, хто поруч з нашими союзниками, то, ну, не ворогів, будемо так казати. Тобто вони з повагою поставилися до того всього. І вони розуміють, що Україна не зупиниться, буде захищатися до кінця. Тобто цих варіантів, які, наприклад, виписані в тому меморандумі, який там нам всучили на перемовинах, вони точно ми точно не піддамося на цю провокацію і на цей шантаж. Тобто це все видно. А наскільки буде впливати на ворога, ну, важко сказати. Це така, знаєте, справа, ну, по крайній мірі, я думаю, що їм дуже важко буде зараз організувати забезпечення того, що залишилося. Це раз. По-друге, вони змушені буде приймати рішення, чи застосовувати їхню авіацію, цю стратегічну, в цій війні, чи може все ж таки зберегти її на якісь там свої стратегічні задуми і відтягнути її кудись подалі від гріха, десь, не знаю, на Далекий Схід. Бо якщо на Далекий Схід, це однозначно унеможливить її використання проти України. Це вже плюс. Ну і деякі речі, які пов'язані з логістичними моментами, вони так само досить активно впливають на бойові дії. А так, щоб прямо безпосередньо, що вони зупиняться і почнуть відступати, наразі поки що такого зрозуміло, що ніхто не побачить. Це все така, знаєте, стратегічна далека перспектива, але вона по кожній краплі, по кожному удару, по кожному заводу, об'єкту, підприємству там в Росії, от з кожною такою операцією воно все ж таки наближає нас до перемоги, я сподіваюся.
Але Росія намагатиметься відповісти на те, що зробила, як її вразила Україна. Що це може бути? Наприклад, удар «Орешником», чи це важко передбачити?
Слухайте, я би хотів черговий раз пояснити, що таке «Орешник». «Орешник» – це не зброя, яка не стоїть на озброєнні російської армії. Це експериментальна ракета, яку вони там мудрують вже не перше десятиріччя. Це раз. По-друге, це стратегічна ядерна зброя. Для її використання вони змушені заздалегідь попередити Сполучені Штати. Тобто, якщо б ви побачили десь заяву Сполучених Штатів про для своїх громадян і евакуацію посольства, ну тоді це серйозно. Все решта це блеф, це раз. По-друге, наші союзники ще після першого їхнього застосування, так званого «Орешника», сказали: шановні, в них було 5 ракет, 5. Одну вони використали по Україні, і вона не завдала тих ударів і того враження, яке вони там очікували. Друга ракета взірвалася в повітрі. Три ракети були недороблені. Вони, можливо, їх там десь вже докліпали, бо немає деталей, треба їх десь красти в третіх країнах. От і все, от весь їх «Орешник».
Тобто, зрозуміло, та, по-перше, вони їх можуть використовувати тільки з полігона і після попереднього попередження Сполучених Штатів, тому що якщо вони без попередження запустять цю ракету, Сполучені Штати і там, не знаю, інші ядерні держави будуть сприймати це як можливу загрозу національній безпеці і можуть вдарити у відповідь, бо вони ж не знають, куди цей орешник полетить, чи в їхню сторону, і він споряджений ядерною зброєю, чи він черговий раз буде бити, там, не знаю, по якомусь полігону, чи як полігон буде використано Україна. Тому всі розмови про орешник – це чисто психологічна гра, виключно на внутрішню аудиторію, тому що вони ж мають чимось відповідати, а відповідати не мають чим. Вони вже все, що можна було, крім ядерної зброї, в Україні застосували.
Тобто, все ж, якщо відповідатимуть ударом, то що це може бути? Чи, як я вже запитала раз, це важко передбачити? Чи, знову ж таки, чи є загроза, що ворог у відповідь битиме по мирному населенню?
Ну, я думаю, що десь приблизно так само, як вони вдарили по Сумах. Нічого кращого вони придумати просто не можуть. Вони думають, що якщо вони завдають удари по центральним містам нашої країни, по обласним центрам, десь там, з великою кількістю поранених, там, людських жертв, то таким чином вони можуть вплинути на суспільну думку, і люди, не знаю, там вийдуть з плакатами і кажуть, доколі, давайте припиняти, міру мір. Ну, поки що цього в них не виходить. Це та сама тактика, яку застосовували нацистська армія проти Великобританії в 30-х, 39-му, 40-му роках. Вона тоді не дала своїх результатів. Я сподіваюся, що і рашисти так само не досягнуть своєї мети.
А от щодо пропозиції економічної співпраці, пропозиції від Трампа, і от як гадаєте, чи вдалося б похитнути ситуацію всередині Росії і от позиції Путіна, який хоче лише воювати, ще не дратують, не злять російських олігархів?
Слухайте, ну це настільки все далеко від істини. Що вони їм пропонували? Добування копалин в Арктиці? Ну, слухайте, я не знаю, чи Китай допустить американців в Арктику. Вони самі на це налаштовані, вони там криголами будують. От Китай будує криголами. Ніхто не задумався, для чого їм ці криголами. І цих і не один, не два, навіть не п'ять, там, до 10. Тобто Китай збирається сам видобувати. І всі проекти, які там пропонуються з боку Росії, чи планує щось там робити Америка, ну що вони будуть? Будуть добувати газ. Куди вони цей газ дінуть? В Європу? Так в Європі вже давно прийнято рішення, вони взагалі... <laughs> Причому, що цікаво, що вони будуть що? Вони будуть відмовлятися від американського газу і будуть купляти російський, тому що його видобуває Америка. Слухайте, всі ті прожекти, вони, економісти вже давно підвели рисочку і сказали, що це пропозиції сімейного бізнесу Трампа, і вони просто не мають під собою жодного підґрунтя, і вони точно не мають якоїсь там перспективи. Це так, це я кажу, прожекти. І причому прожекти, які, ну, можуть бути реалізовані не найближчі 5-6 років. Вибачте, Трампу залишилося 3,5 роки, якщо я не помиляюся. Тому всі ці розмови, які там їздив цей виходець з України Дмитрієв і пропонував, і дуже, дуже активно підтримав син Трампа, це все їхні міждоусобщики, вони нічого не варті. Тому розмова дуже чітка. Європа сказала, санкції не будуть зняті до тих пір, поки російська армія знаходиться на українській території. А для Росії важливо зняти саме європейські санкції, а не американські.
Ще одне питання. Якось останнім часом з інформаційного простору зник Рамзан Кадиров. Чи означає це, що його так вже остаточно відправили на лаву запасних?
Я не слідкував за цим коміком. Це персонаж навіть не політичний точно і не історичний, це якась така непорозуміння саме. Ну, але він себе вважає дуже таким видатним політиком, стратегом, військовим, не знаю, ким там. Всім загрожує все. Слухайте, ну він ж хвора людина, і всі це знали і знають. Він там намагався підготувати собі нащадка, якому 16 там, чи скільки йому років. 17 ще точно немає. Чи встигне він? Не знаю так само. Тому мені, якщо серйозно, мені дуже цікаво його перебування. Він все, що міг сказати про Україну і за Україну сказав. Ми розуміємо, хто він такий. Ми розуміємо його рівень, його бізнес, його інтелект. І я би його навіть ворогом не вважав. Це, знаєте, така людина прохідна. Його самі чеченці свого разу і порішать, напевно, як цього Каддафі.